Це наше. Вперше поштові індекси були винайдені в Україні. Поштовий індекс – це набір символів, що додається до адреси на конверті, щоб полегшити хід сортування та доставки пошти. Раніше всі важливі, особисті або ж офіційні новини люди дізнавалися із паперової переписки. Винахід українців значно полегшив і прискорив процес спілкування. Листоношу, так називають людину, що розносить пошту, поважають і завжди з нетерпінням чекають. В Україні існує єдиний на весь світ пам'ятник листоноші від вдячних земляків. Систему індексів, створену в Україні, сьогодні використовують у більшості країн світу. Це наше і це твоє. Із задоволенням представляємо вам конкурсні малюнки учасників. Висловлюємо щиру захопленість вашими роботами і впевненість у тому, що найталановитіші в світі діти наші. Це наше і це твоє.